Україна пережила вже 13-ту велику повітряну атаку проти нашої енергосистеми. Російські терористи не полишають спроб знищити нашу енергосистему, позбавити нас тепла і світла. Цього разу головною ціллю ворога була високовольтна інфраструктура. Сили протиповітряної оборони збили більшість ракет, проте маємо влучання в 5 високовольтних підстанцій в центральному, південному, південно-західному регіонах. Тому важливо, що цього тижня під час засідання енергетичного «Рамштайну» нам вдалося домовитись про збільшення допомоги енергосистемі України. Ми розуміємо, як пережити цю зиму, але вже готуємо план того, як відновлювати нашу енергосистему весною та влітку. Ми говоримо про не тимчасові рішення, а про зміну підходів, будівництво та розвиток децентралізованої генерації, якісну відбудову та захист мереж розподілу. Власне, питання швидкої відбудови енергосистеми стало одним із ключових на вчорашньому засіданні у форматі фінансового «Рамштайну».